Технологія ART-GROW – це комбіноване рішення для малих фермерських господарств. Суть її полягає в поєднанні селекційних заходів з оптимізацією витрат на живлення, не знижуючи при цьому продуктивність, а подекуди навпаки підвищуючи її. Основною особливістю ведення таких господарств є обмеження, що виходять одне з одного – обмеження в фінансах, матеріальної бази та банку землі і відповідно сівозміни. В коротких сівозмінах неможливо уникнути використання посівів в монокультурі, а це призводить до цілого ряду негативних наслідків, основним з яких є втрата продуктивності вирощуваної культури. Тому важливо підібрати гібриди, які поєднують в собі такі властивості, як стійкість до хвороб та шкідників. Іншим аспектом технології є оптимізація живлення, що полягає у використанні висококонцентрованих органічних добрив у поєднанні зі зниженими нормами мінеральних, а також застосування позакореневого живлення для забезпечення короткочасного дефіциту окремих елементів. Таким чином, технологія ART-GROW сприятиме утриманню продуктивності культур на належному рівні і забезпечить додатковий дохід, який може бути спрямований на розвиток господарства.